І є ось така думка у багатьох донецьких, не тільки донбасівських, а й у деяких експертів військових, що це було помилкою йти на Курщину, бо сподівання в нас були, що ми відтягнемо з Покровському напрямку, туди відтягнемо на Курщину, і таким чином зможемо захистити Донеччину нашу. Але це не вдалося. І ось, наприклад, один, не буду його називати, але один з відомих блогерів каже мовою оригінала: «Когда они упрутся по реке Днепр, они не спеша полезут на Киев через Полтавщину, может, еще с Черниговской. Покровск – это сердце левобережной Украины, а мы радуемся, что село Перепердяевка, ну, условно говоря, Курщины стало нашим. Почему такая картина? Они уже в Новогродовке, потому что нет фортификационных сооружений, нет концепции, нет ничего». Ну, в общем, короче, смысл такой, что все пропало, що буде Покровськ, скоріш за все, захоплений, і не в останню чергу тому, що ми пішли на Курщину, ну і ще тому, що немає фортифікації. Яка твоя думка?
Ну, по-перше, з перших слів не хочеться коментувати людину, яка легко так говорить, коли вони упруться у лівобережний Дніпро. Це дуже якось дивно чути від нашої людини. Другий тезис, що Покровськ – серце лівобережної України, щось я перший раз таке чую. Здивований. Це просто для мене штучне накручування проблеми. Розумієте? Поставить настільки високо значення Покровська, що ставить його серцем лівобережної України, а Краматорськ, а Слов'янськ не серце? Ну так, наприклад. Да? Ну і так далі, інші міста. І по-третє, ну, хочу сказати так, що то, що пішли на Курщину, це дуже, дуже потужний ход нашого командування, яким я дуже задоволений. Це просто диво, люди наші герої, і не менш герої, чим ті хлопці, які стоять в Покровську. І там треба стояти, і там треба стояти. Як втримати Покровськ, ну, якщо хто служив, не розуміє, коли тебе гасять кабами, який би ти герой і фахівець, і спецназовець не був, каб нікого не залишає, на жаль. І вони так і пруть кабами, фабами. І так, що сказати, що найкращі пішли у Курськ, а хто, де був рейтинг? Хто сказав, що ті, хто стоїть під Покровськом, Торецьком, Нью-Йорком, не краще? Це якісь штучні наративи для того, щоб нас накрутити. Розумієте? Я не думаю, що прям відібрали самих найкращих. Навіщо? Хто це? Хто це таке придумав? І то, що не відвели війська, ну, це таке питання, це питання часу.
Там ситуація розвертається далі. Ми бачили, коли ми стояли до останнього на Бахмуті, к чому це привело. Ми бачимо, як ми стоїмо на Торецьку, Нью-Йорку, ми бачимо, к чому приводить. Так стоїмо на Покровську, так і треба робити. Але якщо б ми додали людей під, умовно, Покровськ, я думаю, ситуація не змінилась би кардинально. Тому що ми так воюємо там 2 роки останні. Треба було зміни в тактиці, стратегії поведінки. Ми по-старому, у нас не виходить. Ну, вірні, виходить, але ж у них до хренища ресурсів, кабів і так далі. Тому у нас дуже багато хлопців загибне, і міста, селища вони все ж таки окупують. І оце то зміна стратегії, я дуже вірю, що вона змінить кардинальну ситуацію.